Сьогодні Тернопільщина прощалася з предстоятелем Української автокефальної православної церкви митрополитом Мефодієм. Духовенство зі всієї України, прихожани з квітами йшли в храм Різдва Христового, що на вулиці Руській у Тернополі, аби вшанувати пам'ять блаженнішого Мефодія.
Це була унікальна людина, яка своїм добрим прикладом наслідувала слова Христові: хто хоче йти за мною, нехай візьме свій хрест і йде за мною. Це благе ярмо, яке він ніс на своїх плечах священичого служіння, потім сану єпископа і предстоятеля церкви, де, опікуючись кожною віруючою людиною, відкритою своєю душею і серцем і своїми устами завжди безнастанно молячись за український народ і благаючи у Господа про те, що він був не таким знедоленим, а життєрадісним.
Ходили до церкви, слухали його проповідь. Дуже, дуже він нам подобався. Такий в нього голос, такий голос від душі йде, розумієте? І тому ми прийшли попрощатися з ним. Дуже шкода, він ще шістдесят шостий рік, ще міг дуже багато людей привернути до Бога, бо його, в нього така, така мова, що здається, що, ну, здається, що ми коло Бога.
Відчуваємо сум, сум, що втратили таку людину, який, так як жіночка каже, привертав всіх до Бога. Недавно бачила його, бо фактично я не в цю церкву так зараз ходила, але сьогодні, щоб попрощатися, я прийшла сюди. Шкода, шкода людини. Так, як наставника шкода.
Поховали митрополита Мефодія біля церкви Різдва Христового у Тернополі. Таким був заповіт блаженнішого.
Саме служіння у цьому храмі Різдва Христового і його якраз і надихнуло на те, щоб бути постійно тут, як він казав, сторожем для цього святого храму. Бо багато було перипетій світу, де інші конфесії хотіли захоплювати цей святий храм, але владика в той час ще священником відстояв, і цей храм залишився вірний автокефальній церкві. Тому і бажання його виявилося так, щоб він спочивав біля цього святого місця.
Можна буде поклонитися його кожен, і маленький, і дорослий, і кожний прийде і поклониться йому. Це вже буде святе місце для тернополян. Бо він дуже багато зробив для Тернополя, дуже багато. Він тепер в Києві правив. От, митрополит, він тепер в Києві, але все рівно як свято, він завжди приїжджав, бо він сам скопиченець, він наш. От, завжди приїжджав.